Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ердоган запропонував Путіну прихисток. Сторони погодилися, що ситуація критична. В той же час Ердоган веде подвійну гру. Путіна можуть заарештувати. Все підходить до кульмінації. В той же час літак російського диктатора Путіна ймовірно вилетів із Москви у день у суботу, 24 червня, на тлі бунту ватажка ПВК Вагнера Євгенія Пригожина. Про це повідомляє моніторинговий проєкт «Білоруський гаюн» у Telegram з посиланням на дані сервісу Flight Radar 24. За даними проєкту, російський урядовий борт Іл-96-300 Пу вилетів з аеропорту Внуково о 14:16 за місцевим часом і вирушив у бік Валдая, де розташована одна з резиденцій глави кремлівського режиму. Гаюн зазначає, що невідомо, хто летить бортом, але що Путін неодноразово його використовував. Видання «Важна історія» пише, що літак зник з радарів у районі Твері, близько 150 кілометрів від Валдая. За даними «Важних історій», на цьому борту встановлено обладнання для управління збройними силами. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков спростував кремлівським пропагандистам ТАСС, що диктатор вилетів у Санкт-Петербург. За версією Пєскова, Путін працює в Кремлі. Українська правда із посиланням на неназваного співрозмовника в українських спецслужбах пише, що Путін виїжджає з Москви, його везуть на Валдай. The Insider також пише, що ще один борт спецзагону «Росія» станом на 15:00 сідав у Санкт-Петербурзі. За інформацією видання, можемо об'яснити, з Москви також на бізнес-джетах тікають чиновники. Щонайменше три борти спеціального льотного загону «Росія» вже вилетіли у Санкт-Петербург. В той же час кремлівський диктатор Володимир Путін отримав результати обстеження, і вони виявилися невтішними. Телеграм-канал «Генерал СВР», який нібито веде колишній генерал служби зовнішньої розвідки РФ, стверджує, що стан здоров'я російського президента продовжує погіршуватися, лікування не допомагає. У президента знову був огляд лікарями та консультації по відеозв'язку з медиками, які беруть участь в лікуванні Путіна з іншої держави. Обговорювали результати обстеження, яке президент пройшов минулими вихідними. Нічого підбадьорливого для Путіна в результатах обстеження немає, йдеться у повідомленні. За даними каналу, хвороба Путіна прогресує. Одні з найкращих фахівців у світі в цій області не можуть нічого зробити. А лікування не дає належних результатів. Від президента не приховують інформацію про його реальний стан, звичайно, намагаючись дати надію, але це не сильно допомагає. Найближче оточення попередили, що поліпшення чекати не доводиться. І є прогнози до погіршення, додали на каналі. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.